Привіт. Ну, так як ми говоримо про суші, на дворі зараз гарна погода, тепло, багато не з'їси суші. Тому у нас є така пропозиція: ланчбокс. 12 кусочків. Тут маєте дві нігірі з креветками, маєте два венгоша, маєте дві нігірі з сурімі і хосомак з лососем. Для однієї людини це достатньо. Скільки ви думаєте, ціна цього застава? Якщо вам цікаво, то напишіть в коментах. Ми будемо чекати. І також напоминаю, що до кінця неділі в нас є знижка на сети мінус 20%. А пахнуть вони як? Імбірчик білий, то що треба. Гарного дня!